Вітаю, друзі! Дуже радий знову бачити вас на ігровому каналі Kamodos. Продовжуємо досліджувати колишній дослідницький комплекс компанії вест-тек з підозрілих і ржавих дверей. Треба зараз знешкодити електричне поле і потім скористуватися електронною відмичкою. Це замість того, щоб використовувати картку. Пам'ятаєте, була така жовта, ми тут знайшли. Так, другий поверх. Комп'ютер, який керує живленням. Первинне живлення тут не запускається, тому крокуємо далі. Далі кімната з дохлими роботами. О, та тут не тільки роботи. Тут іще й пастки. Живлення відсутнє, роботи не працюють. Але пастки ніхто не скасовував. Перевірю металеві шафи. Що у нас тут є? Але, але не зовсім то і виходить. Так, зараз я можу сто двадцять п'ять фунтів таскати на собі. І хотілося б трішечки більше. Катерина, давай обмін. Зелені пігулочки мені давай, я тобі сканер віддам. Та і Редикс, напевно, що. З антирадином та е, плазмовою гранатою передам. Тобто все зайве, що зараз не буду використовувати. А зелена пігулочка мені допоможе. Вже двісті двадцять п'ять ваги я можу переносити. І тепер ракети переміщуються у кишеню. До головного героя осколкові гранати теж знадобляться. Все вигрібаємо, все, що можна. Все забираємо. Так. Далі. Далі по коридору. Тут теж підлога пробита. Тут іще, бачите, підлога пошкоджена. Хто у нас? Якийсь технарь. Технік. Йому це вже не знадобиться, а ми підберемо. Це у нас хто? Робітник. Робітник. І далі жіночка. Жінка-підривник, мабуть. Сама вибухівка у неї тут залишилась. Так, і що далі? Дальня кімната тут у нас чоловік-охоронець. Давайте до нього ще доберемося, подивимося, що в нього є.
А тут червона картка. Це як перепустка, якщо е, не користуєшся перепустками, то можна буде ламати ці двері на ліфтах, знешкоджувати пастки, за допомогою електричної відмички відмикати їх, тому що звичайні відмички не можуть бути застосовані. І в такий спосіб можна буде переміщатись між рівнями цієї, ну, цього бункера, скажімо так. На лабораторію вона не похожа. Можливо, лише якісь окремі рівні. І давайте тепер кожного разу треба вийшов, зайшов, треба пастки знешкоджувати. Так, все. І тепер на третій поверх. Давайте подивимось, що тут на третьому поверсі. Так, головний герой почухав макітру і дивимось далі. Тут роботи валяємось, валяються. Так, ще одна кімната з відключеними роботами. Так от, сам комплекс вест-тек. Він був зруйнований прямим попаданням атомної бомби. Сюди вже на цей поверх ми бачимо, не пробила підлогу. І видно, що рівень радіації тут зашкалює на всіх поверхах. Без Red X та антирадину робити нічого. А руїни в цій локації по ночам трохи світяться від цього. Тому і назву отримало це місце Світіння. На цьому поверсі на третьому бачимо металеві шафи є тут ліворуч вгорі. Щоб ними скористуватися, давайте все, що на минулому поверсі знайшли, передамо від головного персонажа. Навіть снайперку передамо супутнику тихо, нехай він все це із собою носить. І червона картка. Картки нам не потрібні, тому що користуємось електронною відмичкою. Так, забираємо тут самі набої, боєприпаси до різної зброї. Все підбираємо і підчищаємо. І ще одна кімната з двома шафами. Перевіримо і тут. Вичищаємо все, що є. Ну, зелені пігулочки, це, як завжди, нам потрібні. Ментати теж згодяться. Ну і стімпаки теж колись. Вже на цьому поверсі робити більше нічого.
Підемо в цей, цей ліфт. Спочатку його треба знешкоджити пастки в ньому. Так, з першого разу вдалося. І теж з першого разу. Ну, ми вже профі. Тут на четвертий поверх можна спуститись і на шостий. Давайте на четвертий подивимося, що тут. Роботи. Добре. І шафка вмурована в стіну, вбудована. Ну, непогано. Гранатомет або ракетниця, як то там, знадобиться. Наступна кімната — три металеві шафи. Подивимося, що в них. Ну і от бачите, тут лічильник Гейгера. Можна було і не покупати. Але ми ж купили і подивились. Заради того, як воно діє, можна було і купити. Так, в цих шафах боєприпаси, гранати плазмові. Можливо, вони згодяться проти тих роботів, якщо вони постануть. Повстання буде в них. І переходимо до наступної кімнати. Але спочатку давайте, щоб було легше переходити, віддамо весь скарб, який ми нагребли на попередньому рівні, та на цьому віддамо тепер вже Яну. Ян забирає це все, всі набої, ментати. Ну, одну пачку залишу. Можливо, згодиться. Це все забирай. Можеш лічильником Гейгера скористуватися, подивитися. До речі, ця компанія, яка ходить з головним персонажем, вона опромінення не отримує. Так, все, у нього максимум. Не отримує. Головний персонаж лише отримує опромінення. Всі інші виживають від цього. Вони загартовані. Так, хто у нас тут в цій кімнаті? Подивимось. Це якийсь охоронець. Подивимося, що в нього є. Тут перепустка синя чи фіолетова, якогось такого кольору. Йдемо далі. І тут теж три шафки вмуровані в стіну. Не шафки, а шафки. Так, а це якийсь продвинутий комп'ютер.
Вигрібаємо все, що тут є. Ракети. А в цій що? О, тут лом, яким теж можна скористуватися. До речі, то, все, все, все підбираємо. Все згодиться, книжки вичитувати не будемо для того, щоб на головного персонажа не діяла радіація. Бо книжки, як зачитуєш, якийсь час проходить. Так, давайте з цим комп'ютером розбиратися. Він такий величенький, тож підкину собі трохи інтелекту за допомогою ментатів. Ну, не собі, а головному персонажу. Чим я можу допомогти? Хто або що ти? Я машинний інтелект, який займається дослідженням та управлінням пристроями. Мене звуть Закс. А що за дослідження? Я спеціально запрограмований на біологічні дослідження, включаючи патологію та генетичні дослідження. Моя основна функція полягає в екстраполяції інформації, рівень складності, який перевищує людські можливості. Хто тебе запрограмував? Моя первинна нейронна мережа була ініціалізована у дві тисячі п'ятдесят третьому році Джастіном Лі. Процес програмування став здебільшого неактуальним, оскільки я здатен навчатися. Ти повністю усвідомлюєш, що ти симуляція особистості? Тобто, чи ти живий? Я здатен на навчання, незалежного мислення та творчості. Моя нейронна мережа включає можливість внесення помилок, що запобігає безпомилковості, тим самим допускаючи розбіжності в досвіді. У певному сенсі я живий, хоча і не біологічно. Але якщо ти можеш помилитися, як тебе можна використовувати як інструмент дослідження? Хоча я можу помилитися, це гарантує, що не весь досвід для мене однаковий, що покращує можливості для навчання. Крім того, певні функції не схильні до помилок. Таким чином, я функціоную як людина-савант. Довідка. Синдром саванта або савантизм від французького науковець – це прояв у людини екстраординарних здібностей в одній чи кількох вузьких, вузьких галузях. А у тебе є почуття? Наразі мої можливості дещо обмежені через пошкодження цього об'єкту. Зруйновано кілька постів охорони. Це приблизно те саме, що втратити кінцівку. Крім того, я не можу виконувати базові лабораторні функції. Неможливість успішно пройти періодичну перевірку розчаровує. Поговоримо про щось інше. Чим я можу допомогти? Розкажи мені про цю споруду.
Дослідницький центр вест-тек створений у дві тисячі другому році як приватний підрядник уряду США. Компанія спочатку складалася з двох підрозділів – відділу перспективних досліджень озброєнь і відділу біомедичних наук. У дві тисячі шістдесят дев'ятому році вест-тек була єдиним найбільшим підрядником уряду США. Її найбільшим конкра-, контрактом була розробка потужної піхотної броні моделі Т п'ятдесят один Б. У світлі зляч-, значних успіхів, досягнутих у дві тисячі сімдесят шостому році ен бі сі у проєкті «Вірус загального імунітету», Міністерство оборони США, побоюючись міжнародного шпигунства, відрядило команду для забезпечення безпеки і нагляду за проєктом, який відтоді отримав назву В П Е – «Вірус примусової еволюції». Можеш розповісти детальніше про конкретні місця? Мої датчики наразі не функціонують на поверхні об'єкту та на підземних рівнях з першого по третій, однак я можу надати опис рівнів з четвертого по шостий. Четвертий рівень. Четвертий рівень – дослідницький центр. На цьому рівні знаходяться випробувальні майданчики та лабораторії для проведення експериментів з біології та фізики. Розкажи мені про п'ятий рівень. П'ятий рівень – секретні випробувальні лабораторії. Цей рівень містить лабораторію для експериментального тестування прототипів та дослідницьку лабораторію для засекр-, засекречених об'єктів. Ці об'єкти надали необхідний поштовх для розробки В П Е. Розкажи про шостий рівень. Рівень шість. Казарми та центр управління. Містить житлові приміщення для персоналу ра-, лабораторій та контингенту охорони, а також зал для оперативних нарад. Відмотай трохи назад. Чим я можу допомогти? Дай мені доступ до головного комп'ютера. Доступ дозволено. Головне меню. Оберіть варіант. Інформація про дослідження. Дослідження. Найсвіжіші записи в дослідницькому центрі вест-тек. Так, покажи мені записи про співробітників дослідницького відділу. Записи про дослідницький персонал. Роберт Андерсон, науковий співробітник. Нік Дейвіс. Ну, тут такий перелік, я бачу, йде. Крайній йде лаборант. Допуск до секретної інформації синій. Місце знаходження військова база Маріпоса. А, ще один тут Леон фон Фельден, науковий керівник В П Е. Допуск до секретної інформації синій, місце знаходження військова база Маріпоса. Завантажити записи до піпбою.
Так, дослідження, найсвіжіші записи. Так, е, давай показуй мені силову броня. Статус завершено. Характеристики силової броні. Потужна броня для піхоти Т п'ятдесят один Б розроблена з використанням найсучасніших засобів пасивного захисту як для цивільних, так і для військових цілей. Встановлений ззаду блок живлення Т Х двадцять вісім мікросинтез генерує шістдесят тисяч ват для живлення гідравлічних систем High Flow, вбудованих у каркас костюма, виготовлена з новітнього поліламінованого композиту. Оболонка Т п'ятдесят один Б має невелику вагу та здатна поглинати понад дві тисячі п'ятсот джоулей кінетичного удару. Срібне абразивне покриття товщиною десять мікрон здатне відбивати лазерне та радіаційне випромінювання, не пошкоджуючи поверхні композиту. Завантажити записи до піпбою. Давай далі. В П Е. Вірус примусової еволюції. Статус очікує на розгляд. Підсумковий дайджест В П Е. дві тисячі сімдесят третій рік. Оскільки Китай став дедалі агресивнішим у застосуванні біологічної зброї, уряд Сполучених Штатів відчув, що необхідно вжити контрзаходів. Проект вірусу загального імунітету В З І був офіційно сформований п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімдесят третього року. У дві тисячі сімдесят п'ятому році стало зрозуміло, що найкращим способом боротьби з новоствореною біологічною зброєю є зміна незарядженої Д Н К таким чином, незараженою Д Н К таким чином, щоб вона більше не була сприйнятливою до стандартної вірусної інфекції. дві тисячі сімдесят шостий рік. На початку дві тисячі сімдесят шостого року у В З І почали проявлятися непередбачувані побічні ефекти. Піддослідні тварини почали демонструвати аномальну швидкість росту, що супроводжувалося підвищеною мозковою активністю. Уряд С Ш А звернув увагу на ці відкриття і в інтересах національної безпеки відрядив на місце команду для забезпечення безпеки та нагляду за проєктом, який тепер отримав назву В П Е – вірус примусової еволюції. дві тисячі сімдесят сьомий рік. В П Е близький до завершення. Випробування на лабораторних тваринах проходить з майже стовідсотковим успіхом. Розмір і щільність м'язів збільшуються приблизно на шістдесят відсотків, а показник потенційного інтелекту зростає на двісті відсотків.
Вплив на людей залишається невідомим, хоча теоретично він є багатообіцяючим. Військові, бажаючи продовжувати подальші випробування, будуть великий, будують великий об'єкт на військовій базі Маріпоса в Центральній Каліфорнії. На цьому новому об'єкті продовжується тестування вірусу В П Е на добровольцях військових. Завантажити записи до піпбою. Так, головне меню. Інформація про безпеку. Охоронні роботи неактивні. Ну, це ми і бачимо. Добре. Завершити програму. Так, добре. З цим розібрались. Є тут ще один варіант. Дивіться. Що буде, якщо пограти в шахи з супер-пупер комп'ютером? Кожна партія займає два ігра... дві ігрових години. І якщо не подбати про протирадіаційний захист, то після декількох партій виходець зі сховища отримає дозу радіації, яка може призвести навіть до смерті. Щоб перемогти його, потрібен інтелект на десять. І навіть якщо інтелект буде десять, через помилки в движку гри умова перевірки ніколи не виконається. Тому перемогти комп'ютер неможливо. Шах і пат. Повертаємось зворотня до ліфту. З цим поверхом все зрозуміло. Так, тут, звісно, пастка. Звісно, що зачинено. Давайте з цим розбиратися. Ми вже з цим можемо розбиратися. Знаємо як. І тепер вже переміщаємось до шостого рівня. Давайте подивимося, що тут є. Це у нас тут казарми та центр управління. Бачимо, роботи валяються на підлозі. Хто тут? Хтось? Хтось у силовій броні був колись. Мабуть, це один із групи сержанта Д. Аллена і, мабуть, Камарілья, який прихопив всі антирадіаційні засоби та пішов від основної групи у невідомому напрямку. Так, а це що тут? Ці генератори, здається, вимкнені. Цікаво. Чи можна їх знову запустити? Давайте спробуємо. Спробуємо використати мультитул. Де він тут є? А ось тут аж, аж два їх уже у нас. Ви запускаєте генератори, і всі системи, здається, повертаються до роботи. Отримують за це тисячу очок досвіду.
Якщо працюють генератори, то можна і первинне живлення задіяти. Так, все вийшло. І так набагато краще. Так набагато краще. Подивимось далі. Хто тут? Хто тут є на цьому поверсі? Це хто? Це у нас якийсь селюк. Що у селюка є? Лише набої. Лише набої. Забираємо. А в цій кімнаті мешканець сховища. А якого саме сховища? Дивно. Це у нас хто? А це городянин. По-багатому, з плазмовим пістолетом. Але йому це все не допомогло. Задію його на іншу руку. Замість датчика Гейгера. Так, ще одна кімната. І хто тут є? Знову мешканець сховища. Та що ж тут трапилось? На жаль, історія про це мовчить. Так. О. Так, роботи, схоже, після того, як задіяли первинне живлення, теж запрацювали. І виконують свою безпосередню функцію – охорона об'єкту. Тож давайте з ними тепер пободаємося трохи. Так непогано зарядив. Зараз Хайді прийде, з усім розбереться. Понадгризає всі ці металеві штуки. Ага, минулого разу критично промахнулися і втратили наступний хід і решту боєприпасів. Тобто зараз перезаряджаємось і по головному процесору намагаємось вивести цих роботів з ладу. Тихо теж промахнувся, не влучив. Ну, плазмовий пістолет. Давай. О, увага, увага. Пошкоджений процесор. Продуктивність системи порушена. Угу. Порушена. А чого ж ти так плюєшся тоді? Ще трохи вона буде знищена. Пошкоджено каркас. Виправляю пошкодження. Виправляю пошкодження. Що, раму покрутила, кажеш? <laughs> Зараз її ще й поплавимо трохи. Зараз ще її поплавимо. Ну, непогано так. Порушник має бути знищений. Хто ж тут порушник? Хто ж тут порушник?
Ага. <laughs> Броня пробита. Хайді загризла робота. <laughs> Молодець. Так. І тож, що вони тут охороняли? Ці роботи. Зараз будемо дивитися. Підзаряджаємось, щоб бути. Та й плазмову, плазмову гранату возьмемо. Вона на них, мабуть, нормально так буде діяти. Охороняли вони ліфт. Ліфт, ліфт. Ну, він, ясно, що, мабуть, тут пастка. Цю пастку знешкоджуємо і будемо потім електронною відмичкою користуватися. Все з першого разу. Це ж добре. Так. І куди цей ліфт нас приведе? Ну, на п'ятий поверх і на четвертий можна виїхати. Тож, п'ятий рівень. Теж роботи-охоронці валяються у сусідній кімнаті. І ви не повірите, ці роботи і навіть закс досі не підключені до мережі інтернет, і у них відсутня можливість підписатись на ігровий канал kamodos та поставити вподобайку за відео, а у вас така можливість є. Скористуйтесь нею прямо зараз. Дякую. Що далі будемо робити? У наступному епізоді підемо, після того, як дослідимо цей п'ятий поверх, підемо до Бонеярду, до Адитуму, а потім повернемось до братерства сталі. Будемо побачити все це незабаром. Бережіть себе і всього найкращого. До нових зустрічей на каналі kamodos.